Дорогі брати і сестри, доброго дня. Ми вже роздумували над трьома першими дарами Святого Духа, мудрістю, розумом і радою. Сьогодні розмірковуватимемо про те, що Господь робить. Він невпинно приходить, щоб підтримувати нас у наших слабкостях і робить це за допомогою особливого дару, дару мужності. Є певна притча, яку розповідав Ісус. Про цей дар. Сіяч вийшов сіяти, але не кожне з розкиданих зерен приносить плід. Те, яке впало на дорогу, виклювали птахи, те, яке впало на кам'янистий ґрунт, чи також в терня, зійшло, але швидко всохло, висушене сонцем. Або заглушене тернями, тільки те, яке впало на родючу землю, зуміло вирости і дати врожай. Згідно з тим, як сам Господь Ісус пояснює своїм учням сенс цієї притчі, той сіяч означає отця, який рясно сіє зерно свого слова. Проте зерно часто зустрічає холод наших сердець. І також тоді, коли є прийняте, може залишитися без плодів. Натомість, через дар мужності, святий дух звільняє ґрунт наших сердець від понурості, невпевненості і всіляких страхів. через нього Святий Дух очищує ґрунт наших сердець. Які перешкоджають радісно і автентично впроваджувати Слово Боже в життя. Цей дар мужності є справжньою допомогою, дає нам сили і звільняє нас від багатьох перешкод, існують важкі хвилини і крайні ситуації, і в яких дар мужності проявляється в незвичайний спосіб, зразковий спосіб, так буває з тими, хто стоїть перед лицем особливо важкого і болючого досвіду, який є випробуванням для цих осіб та їхніх близьких, Церква променіє свідчення багатьох братів і сестер, які не вагалися віддати своє життя, щоб залишитися вірними Богові та Його Євангелію. Також і сьогодні не бракує християн, які у багатьох частинах світу надалі живуть своєю вірою і про неї свідчать. Свідчать з глибоким переконанням і духовним миром, і тривають в ній, також тоді, коли знають, що за це доведеться заплатити високу ціну. Кожен з нас знає таких людей, які переживають важкі ситуації, страждають, ці чоловіки, жінки. Ведуть важке життя, борються за родину, за дітей, але це роблять, тому що дух мужності їх підтримує. Скільки жінок ми не знаємо. Їх імена, але як вони підтримують наш народ, церкву, тому що вони є міцні тому що йдуть вперед, несучи свою сім'ю, Ці наші брати і сестри є святими, святі кожного дня вони є сховані, але мають в собі дар дар мужності, мають цей дар і несуть відважно свої обов'язки свого життя. Їх є багато, числені, числені, порта Добре зробить, коли будемо думати про таких людей. Якщо вони це виконують, так живуть, якщо вони можуть. А чому я не можу? І просимо Господа, щоб дав нам і нам також дар мужності. Не слід думати, що дар мужності необхідний тільки в деяких випадках. Цей дар має бути принциповою ознакою нашого християнського життя. Як я вже сказав, у нашому повсякденному житті ми повинні бути міцні. Потребуємо мужності, щоб розвивати наше життя, сім'ю, віру. Святий Павло сказав одного разу слова, які варто згадати. Все можу в тому, котрий мене укріплює. Коли приходить звичайне життя, труднощі, пам'ятаймо ці слова, все можу в тому, котрий мене укріплює. Господь дає силу завжди. Не відмовляє ніколи. Він завжди з нами ніколи не випробує нас більше ніж можемо витримати. Він завжди з нами. Дорогі друзі, інколи може нам загрожувати спокуса лінощів, або гірше того, пригнічення відчай, особливо перед обличчям труднощів і життєвих випробувань. У цих випадках не втрачаємо духа, а закликаємо Святого Духа, щоб разом із даром мужності захотів. Підбадьорити нас і передати нам нову силу та ентузіазм, ентузіазм для життя і крокування дорогою за Ісусом Христом. Дякую.